Так, поїхали. Серйозний контент для серйозних хлопців. Значить, е, ще раз розказую. Е, Плитоноска у нас є в мультикамі, оригінальна кордура тисяча. Це теж оригінальна кордура п'ятисотка, піксель не світиться в прилад нічного бачення, під розмір плити двадцять п'ять на тридцять. Також є е, інша модель, теж оригінальний мультикам, є оригінальний піксель. Це під плити великі двадцять вісім на тридцять сім, а також більш маленькі плити сюди теж можуть стати. Є в нас багато видів бронеплит. По цим взагалі я рахую, це зачот, дуже якісний український <clears throat> виробник. Також хочу нагадати, що якщо ви е, хочете придбати плитоноску, але щось вас зупиняє, то при поверненні нам вашої старої плитоноски, ось, наприклад, як люди робили у вас, буде приємний бонус від нас.